Ймовірність нападу дуже велика, і це може відбутись найближчим часом.
Я чому говорю війна? Тому що вона почалася ще в 2014 році. Росія напала на нас, коли почала анексовувати наші землі.
Це інша окупація. Найстрашніше і найважче – це терор.
В червні місяці нас вже знайшли росіяни. Ми вже були під пильною опікою і пресом.
Кожного дня лунає звідти теж інформація, що проводять обшуки, зникають люди, викрадають людей.
Нам не потрібна Росія. Ми хочемо бути Україною. Херсон – це Україна.
Перше правило Херсонського клубу «Херсон» – це Україна завжди без варіантів.
Чому кримчани зараз воюють? Тому що для них це болісно.
Дивіться на Суспільне Крим, Суспільне новини та місцевих каналах о 22:45. Шлях до Криму.